І так, всіх вітаю на каналі duocap, і сьогодні ми будемо грати в Hearts of Iron 4. Але не просто в Hearts of Iron 4, а модифікацію на зомбі Doomsday, можливо, хтось чув. Я налаштував гру так, щоб через 3 роки почався зомбі-апокаліпсис, а за ці 3 роки ми маємо підготувати Італію настільки, наскільки це можливо, аби стримати цей зомбі-апокаліпсис. Зомбі будуть мутувати, розвиватися і так далі, становитися все сильнішими і сильнішими. Наша задача максимально підготуватись. Тож, всім приємного перегляду, не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал і коментувати, адже це все допомагає каналу розвиватись. Ну що ж, погнали! Першим ділом нам треба закінчити війну в Ефіопії, яка дозволить нам відкрити фокуси розвитку Італії. Так, Ефіопію захопили нарешті, хоча я думав, що вийде трохи швидше. Що ж, ну, можна виводити звідси війська, я думаю, якщо ми готуємося до зомбі-апокаліпсису, максимальне укріплення мають бути на кордоні з іншими країнами. У Радянського Союзу сталася громадянська війна, ну, значить, світ буде менш підготовлений до зомбі-апокаліпсису. А я хочу встигнути захопити Румунію і Югославію, аби забрати їх промисловість і укріпити Італію ще сильніше. Республіка Україна оголошує війну Радянському Союзу. Ну, це прекрасна новина, насправді. Будемо їх підтримувати. Ну що ж, починаємо війну проти Югославії і Румунії, яка підтримує гарант незалежності Югославії. Ну, нам треба встигнути до того, як вони вступають в якийсь більш-менш демократичний союз. Особливо Британія мені не подобається. Тому треба швидко розібратися з Югославією. Ну, в принципі, проблем у нас немає. Єдине, що, типу, на складах мінус артилерія, адже я змінював дивізії. І на всяк випадок я все-таки виставив по третьому рівню бункерів і свіжу піхоту поставив на кордоні з Францією. Ось ми вже підходимо до Белграда, югославської столиці потроху. Ну, з невеличкими боями, втрати в нас теж є, на жаль, але не так критично все для нас. І так, бої трохи ускладнилися, адже до Югославії підійшло підкріплення у вигляді румунських військ. Це не сильно вплинуло на ситуацію, але наші війська, які на маршах наступають і захоплюють населені пункти, мають перегрупуватися перед наступною атакою. Ну, ось і все. Ми прорвалися через Румунію, через Югославію, і тепер маємо додаткову промисловість. Так, нам треба буде витрачати на гарнізони, але в нас є додаткові ресурси, і ми зараз зможемо якраз таки використати їх на укріплення нашої Італії національної. 39-й рік, весна. Зомбі вже вовсю тут у нас розгулюють по Індії, по Тібету, по Китаю, по, в принципі, Азії. Тобто, от у нас виходить, вони почалися в Азії, нам треба в першу чергу тоді, а можливо, варто піти в атаку на Турцію, аби в Стамбулі перекрити їм досить таки важливу артерію, щоб вони не дісталися до Італії і нам менше прийшлося обороняти, але при цьому нам треба буде виставити якусь оборону на кордоні з Україною і ось так. Тобто, в цілому, з одної сторони, це могло би посилити нас, І зробити нову лінію фронту, але більш широку. А з іншої сторони, ми зберігаємо за собою інфраструктуру і промисловість, яку захопили тут. І так, Турція приєдналася до Альянсу союзників, аби оборонятися проти цих, скажімо, зомбі, але при цьому Німеччина воює з Британією, Америкою і там Китаєм і іншими країнами. І це робить таким, скажімо так, неможливлення отримання підкріплення турками. Хоча, якщо Гібралтар все ще контролюється союзниками, можливо, все-таки підкріплення до них прийде. Ну, я не знаю, через якийсь баг чи що. Ну, Ефіопію ми там, не знаю, за пару місяців там перших розбили, виконали місії, і нам автоматично мали пропуститися фокуси, але через якийсь баг у нас політична гілка закрита, і ми втрачаємо частково, насправді, бонуси, які могли б тут отримати, додаткові комірки досліджень, там навички якісь для наших генералів і так далі. Але ми все одно не втрачаємо надію, укріплюємось тим, чим є. Я думаю, що варто зосередитись тоді вже на розвитку армії. Рейх пропонує нам альянс. Чи погодитись на це? Якщо ми на це погодимось, які моменти нас чекають? По-перше, нації, на які ми будемо нападати, скоріш за все, будуть приєднатись до союзників, що, скажімо так, ускладнить всі задачі в цілому. Плюс можливі бомбардування наших територій, хоча я не думаю, що це може відбутися. У нас є проблема в тому, що у нас Африка не прикрита, і, скоріш за все, британці її атакують разом... А, у нас тут... Ого, у нас тут в Африці ще одна зона з цими зомбі. Наші війська вже вовсю б'ються, а Італія, а Муссоліні сидить в очі, довбиться, капець. Ну тоді що? Я не думаю, що сильно ми втратимо щось, якщо втратимо Африку. Нам головне втримати наші національні території ось тут. А якщо ми отримаємо підкріплення з Рейху, там авіацію, якісь дивізії, які б могли б закрити м'ясом ну, зомбі-атаку, то теж було б непогано. І плюс, якщо ми приєднаємося до Рейху, ми оголосимо війну союзникам, а значить зможемо перехопити управління Стамбулом і укріпити його. Так, Греція теж приєдналася до нашого альянсу проти зомбі. Японія теж практично на нашій стороні воює. Так, що у нас тут висадка союзників, вони ще намагаються з нами тут щось битися. Я так думаю, що зомбі будуть з'являтися по всьому світу в рандомних точках, по івентах. Я так бачу, дивіться, вже в Канаді зомбі, тобто Штати теж будуть боротися з ними. Так, Азія, ну Азія програє цю битву, в Японії вже зомбі, навряд чи Японія виживе в цій війні. От, наша задача якраз таки встигнути захопити хоча б оцей сектор і укріпити його бункерами. Хоча зомбі в Турції прориваються дуже швидко. Британці переміщуються на моїх територіях, аби допомогти туркам, і зустрічаються з венграми, щоб... Ну, коротше, тут <laughs> я пропускаю британців через свої території, а венгри, проходячи повз, побачили британців і спробували їх знищити.
Блін, ну поки надії, чесно, немає в мене на те, що ми зможемо пережити цю війну, адже у нас і по спорядженню проблеми, і ми ні авіацію не можемо підготувати, ні танки. Тобто, якщо б додати ще один рік, можливо, це було б ще більш реалістично. Я дивлюся, зомбі прориваються масово, ну тут у нас не споряджені грецькі дивізії. Якщо затримаємо їх тут, зможемо краще підготувати Італію. Я якраз там будую інфраструктуру, тепер можна вже перейти на будівництво бункерів. Поки з Іспанії я не бачу сенсу це робити зі сторони. Але коли ми нападемо на Болгарію, скоріш за все, британські війська на нашій території оголосять нам війну. Так, я дивлюся, що нації наші, вони зайнялися розробкою антидота. Синя шкала — це у нас виходить антидот, а червона — це мутації, тобто наскільки зомбі вони сильні. І ви можете побачити, наскільки вони вже розширились з урахуванням їх мінімальної мутації, мінімальної. Так, що у нас там по фокусам в Італії? Ну, давайте далі прокачувати армію. Тут ми отримуємо і заводи, і, в принципі, деякі модифікатори на армію. Можна ще побудувати форти на півночі Італії. Ну, давайте так і зробимо. На жаль, Турція пала, і ми не встигли напасти на Болгарію, насправді, для того, щоб захопити територію і оточити її проти зомбі-орд. Тоді, скоріш за все, нам треба реально буде відступати на цей вузький проміжок між горами. Треба протриматись до того, як наша промисловість зможе побудувати там максимальні укріплення. І нам треба будувати 2-3 лінії максимальних укріплень, ну, тому що вони будуть постійно безкінечно атакувати наші стіни. Ось і починаються наші конфронтації з зомбі. Як ми бачимо, ми ці битви програємо, адже, типу, вони атакують масово. А давайте подивимось, наскільки зможемо ми тут протримати. Ну, вони постійно прориваються вперед. Наші дивізії їх на пару тижнів стримують. Подивимось, чи вистачить цього, аби відбудувати оборону. На жаль, зомбі настільки швидко прориваються, що нам треба відступити нашими дивізіями, аби вони не попали в оточення. Вони відступають від самого Бухареста, намагаючись вийти з оточення, яке нам зробила зомбі-орда. Так, Німеччина пропонує вступити в війну проти Польщі, Британії і так далі. Ну, мене це не цікавить. У мене тут інша війна. А як нам викручуватись? Які технології треба зосередитись? На бонусах для піхоти? Єдине, що ми масово можемо виробляти, це піхоту. Є точки, де ми успішно відбиваємо атаки, але їх не дуже небагато. На даний момент наш шаблон складає з 6, так, 9, 10, 11, 12 касок піхоти, 2 артилерії і протитанка на всяк випадок, якщо зомбі мутують настільки сильно. Так.
Греція вже майже повністю винищена. Африка, до речі, ну, ще трохи в нас там є, насправді, територій. Так. Ну, Раша не думаю, що витримає. Тут у неї широчайший фронт просто, а в них з постачанням проблем немає. В принципі, ми їх тут затримали. Що по будівництву бункерів? Вони готові десь наполовину приблизно. Але, тим не менш, у нас є і укріплення ось тут, і невеличке укріплення тут. І коли вони вже дійдуть сюди, то Німеччина, думаю, підтягне трохи своїх дивізій побільше. Рішенням, так сказати, італійського Муссоліні було прийнято тим, що відступити від Белграда, відступити на пару провінцій назад, дати дивізіям можливість відновити організацію, відновити боєприпаси, відновити численність загонів, поповнити спорядження, а також, в принципі, ну, дати відпочити солдатам. І отак, лінія у нас підготовки, наскільки вона готова. Уже майже тут сьомий рівень, тут п'ятий рівень, і тут по двома рівнями є. Так, з великими втратами фронт посипався, і ми відступаємо. Деякі дивізії попали в оточення, але всього, в принципі, в загальному плані ми не втратили багато людей. Отже, ми зараз відступаємо на підготовлені дивізії, на підготовлені, точніше, місця, де ми відбудували максимальні рівні укріплень. І так, почалися битви на наших місцях, де у нас максимальні укріплення. І ми бачимо, що ми зможемо стримати їх тут 400, 400 днів, 200 днів, 130 днів. Це дасть нам змогу підготували більше тилових позицій, більше піхоти. А створення антидоту поки застрягло на 93%. А мутанти, вони розвиваються постійно. Зомбі висадилися, блядь, по морю? Чи що? Як вони опинилися за нашу лінію фронту? Вони вдарили по нашим тилам, і 6 дивізій залишаються, ну, якби в оточенні. В Трісті у нас бункерів немає. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. На жаль, Тріст пав, адже там не була підготовлена оборона, а як зомбі проникли в тилові наші позиції, невідомо. І так, у нас тут немає поки зараження в провінції. Бо тоді я бачу, якісь карантинні зони можна робити. От, типу, якщо бачите по рішенням, то можна зробити. От, реально, карантинну зону. Давайте зробимо тут карантинну зону на всяк випадок. Наші війська потроху, ну, продовжують відступати і відступати і відступати. Але бункера досить таки насильно затримали протиснення мутантів. І от тут в повному оточенні 6 дивізій тримаються краще, ніж наші дивізії ось тут. Розробка антидоту до сих пір стоїть, вона навпаки падає, тому що ніхто не підтримує розвиток цього. А я зараз не можу виділяти там ресурси, дослідження чи будівництво на те, щоб Вивчати цей антидот, адже ми не стримуємо цю орду мутантів. Банально. І так, наш флот підплив під порт, який обороняють вже, я не знаю, скільки часу, і от ви можете побачити, що 20% знижуються характеристики тільки від бомбардування з нашого з моря. І це, в принципі, в двох битвах нам дуже сильно допомагає. Я не знаю, що було б, якщо б не союзна авіація, адже за допомогою неї ми сильно знижуємо боєздатність супротивника. Як ми можемо побачити, у зомбі-дивізії вже з'явилося пробиття, значить, у них з'явилася мутація, яка додає їм броню. Добре, що ми підготували протитанкову зброю проти них. Що ж я можу сказати? А ворог починає, ну, точніше, намагається прориватися в нас зі сторони Швейцарії, а у нас там бункера вже підготовлені, як бункера і на Франції. На Франції у нас були давно підготовлені бункера, а ми їх просто добудували. Союзники там намагаються ще щось чимось воювати, а ми поки тримаємось. Я якось не побачив цей момент з Сардиною островом. Ну, що поробиш? Наше командування зайнято іншими проблемами. Я от не знаю, що тут робити. Насправді, я думаю, можна вивести оці 15 дивізій і перерозподілити їх на інші фронти. Ну, інші фронти поки тримаються. Да, в них проблема, плюс ми готуємо нові дивізії. І у нас вже закінчиться людський пул. Скоріш за... Я на склад навіть не хочу заглядувати, що там за проблеми у нас. По продукції, ну я хотів до цього зробити танки, важкі танки, які дозволили нам битися проти зомбі, але... Ух, блін, ми майже єдина країна, яка зараз реально може боротися з зомбі. І я хочу реально піти саме, не знаю, в авіацію, бо це легше виробляти. А ви можете побачити список з країн, які в нашій війні тут б'ються проти інфікованих. Приблизно мільйон зомбі вбили ми, 600 тисяч нам вбила саме зомбі ця нація. Британія і Ірландія залишаються незалежними, Шведи залишаються ще незалежними. Ну, Америка паде явно. А можливо, якісь острівні країни залишаться ще поки живими. Так, зараз відбудеться заміна військ і... Так, супер. Вони вийшли з цього оточення. Відправляємо їх в тил, аби вони поповнилися, відновили організацію. І тут нам теж треба буде заміну произвести. Бачите, тут вже організація падає. Єдина надія виживати — це от якраз таки заміняти втомлені дивізії свіжими. Що, вдумайтесь, зомбі захопили зі складу країн, зі складів країн, які вони захопили, і вони використовують німецьку авіацію. Ну як так? Зараження просувається крізь фронт. Нам треба проводити зачистки, аби і розпиляти антидоти, аби це знизити, скажімо так, ефекти зараження на наших провінціях. І треба вводити карантин, я так думаю.
Ну, дивіться, у нас виходить перший рівень зараження, він швидкість дивізії зменшує, ресурси, які ми отримаємо з провінції, фабрики зменшує максимальну кількість провінції і організацію, яку ми повертаємо під час, ну, після битви. Я щось, чесно, не побачив, мій провтик не замікроконтролив. У нас тут була, виходить, 6 дивізій, які дуже довго тут трималися, але я міг би відступити на якийсь порт і зберегти їм життя, але ну тут уже чисто пройоб Муссоліні, чисто. Так, ми успішно проводимо заміни на наших передових позиціях, втримуємо армію зомбі. Так, я бачу, що у нас тут проблема на півночі на швейцарському, і потрохи вже організація падає на західній частині. Тут у нас виходить... Ні, ми вірус почистили, супер, у нас тут було другий рівень зараження, але ми його прибрали. Я думаю, що нам треба вводити тут карантинну зону, аби не дати зомбі прорватися далі. Нарешті ми можемо поповнити ці фронти новими дивізіями. Направляємо сюди, щоб забити ліміт. Адже, бачите, у нас тут уже реальна проблема, через місяць вони б тут пробилися. І прекрасно. Буде чим заміняти тут дивізії. А тут, ну блін, я навіть не знаю, що тут зробити. Тут, до речі, британські війська до сих пір з нами тут б'ються проти зомбі. Хоча ненадовго. Британці теж отримали плюху у висадку десанту зі сторони зомбі. Так, ті 6 дивізій, що у нас тут були дуже сильно підбитими, ми повністю їх прибрали з фронту і замінили десь 7 свіжими дивізіями. Так, треба розбиратися, що в нас тут. Треба подумати про вигідність утримання цього плацдарму, чи варто його ще далі втримувати, чи варто відступити з нього. Адже тут уже четвертий рівень зараження, але не хочеться втрачати максимальні укріплення, це ще одна територія, яку ми могли би втримати. Але при цьому зменшиться лінія фронту, що дозволить нам концентрувати війська краще. Треба подумати. А поки я думав, чи потрібна вона чи ні, і розподіляв дивізії по портам на нашій території, вони вибили нас з цієї позиції, і тепер фронт змістився, і це звільнило досить таки багато кількість дивізій, тепер у нас в резерві знаходиться. Я не знаю вже скільки часу пройшло. Так, що у нас тут? Туди підкріплення треба. Ой-ой-ой, там проблема, дуже велика проблема. І туди підкріплення потрібні. І сюди підкріплення потрібні. Так, і тут підкріплення потрібні. Тут у нас теж досить таки проблемно. Ми винесли 10 мільйонів, 11 мільйонів зомбі. А причому втратили тільки майже мільйон, там трохи менше мільйона. І нам залишається вбити ще, ну там приблизно мільярд. Да. Я зараз все віддаю, всю і дослідження. А, у мене збилося, походу.
І дослідження, і виробництво я на 100%, і виробництво, і будівництво, все видаю на розробку антидота проти цих зомбі. Ну, типу, ми так довго не витримаємо, у нас не безкінечний людський пул. І з кожним днем ці дебафи будуть тільки збільшуватись і збільшуватись. Ми намагаємося через антидоти це якось зробити, але прогрес тільки падає і падає. Oh, shit. Нам треба відступати до нашої середньої Італії. У нас тут виявився прорив, ми не встигли закрити його. І вони дуже швидкими темпами там зараз прориваються. Нам треба біля Феррера когось висадити, аби вони стримали супротивника, і використовувати місцеві бункера і укріплення. Охо-хо. Ну, якщо ми тут їх зможемо закрити, то у нас <laughs> не повсюди тут бункера є. Вони перекрили Венецію і перебралися через річку Феррера. І, блін, це, по-моєму, капець, це все, це капітуляція. Так, треба збирати. Треба збирати війська ось тут. Я не знаю, <laughs> чесно. Так, зібралися. Вибираємо ці всі війська, які зараз залишаються живими, відправляємо їх в тил, відбудовуємо тут бункера і нормально, живемо далі. Розформовуємо флот, аби швидко отримати manpower на поповнення дивізій. І де мій <laughs> manpower одразу пішов на поповнення, походу. І так, основна частина дивізії залишилася в оточеннях. Вони ще будуть битися якийсь час, невідомо скільки, правда. А якщо в Генову вони стануть, то хоча б залишать собі постачання. На основну Італію залишилось, ну, дивізій так, скажімо, 15. 15 дивізій залишається на охорону. Скільки вони протримаються, пробити ми ворожі дивізії не можемо. Треба хоча б оборонятись. Єдиний шанс, який зараз я бачу, це закріпитися ось тут, на цих горах, і через Геново, якщо наші дивізії встигнуть туди піти. От, і через цей порт швиденько вибігти на основну частину. Але у нас тут не готові бункера. Я не очікував такого широкого прориву ось тут виходить. І через це, ну, типу, були підготовлені ось тут бункера, ось тут бункера були підготовлені. І вони якраз таки всіх за секунду забрали. Я використовував всю свою міць, всю свою економічну міць для того, щоб зробити прогрес антидота. Він не робиться. Мені здається, що цієї модифікації це неможливо просто. Я не знаю, як за рахунок чого було накопичено стільки прогресу, можливо, за рахунок тих націй, ну, всього світу, які вкладалися. Але Італія <laughs> навряд чи протримається довго. Тут питання тільки часу. Так, ну, порт в Генові ми прикрили. Пару днів у нас є, щоб перетягнути туди війська. І треба ще якось, ну, виживати ось тут.
Тобто у нас є пару дивізій, які тут підготовлюються, обороняють. Якщо б не флот, мені здається, це б закінчилось набагато швидше. А, в принципі, ну побудувати порт ми тут не зможемо, да? Ось така печаль. І я ось думаю залишити ці дивізії як відволікаючий маневр, аби ось ці дивізії змогли вийти через порт в Генові і висадитися, наприклад, біля Риму. Ну, що я можу сказати? Порт в Генові ми не встигли перекрити, швидкість зомбі настільки велика, що, ну і масова, що ми не можемо встигати закривати ці місця, і вони залишаються самі по собі, ці дивізії. Багато дивізій знаходиться в оточенні і без постачання, які будуть пару <laughs> років ще там воювати, як написано там. А що нам робити тут? Я навіть не представляю, скільки ми тут протримаємось. Тиждень-два максимум. Основний фронт сипеться, і італійська команда приймає рішення про відступ до столиці, а також підтягування флоту для бомбардування ворожих орд зомбі. Наші дивізії навіть не встигли до Риму дійти. В Палермо можна закритись було б, якщо б ліміт капітуляції був не таким, скажімо, жирним для нас. Війська в оточенні до сих пір б'ються, і нам кажуть про те, що вони будуть битися приблизно там 200-1000 днів. От. І, ну, тут ситуація покраще, бо в них є місто, яке їх трохи постачає. Тут ще сотні днів. Як ми бачимо, орди просто заповнюють Італію, залишаючи по собі нам тільки невеличкі шматочки опору. А вибили ми вже на даний момент 13 мільйонів зомбі. Жесть. І продовжується падіння нашої цивілізації людства. Ну що ж, в принципі, це фінал. Давайте з вами поспілкуємося про те, як вам мод, як вам, в принципі, проходження. Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, лайк, підписочка, це все підтримує канал і підтримує його в розвитку і український контент в цілому. От, чи хочете ви бачити таке проходження ще раз або за якусь іншу націю, так? От, там, наприклад, за Люксембург, ну <laughs> це вже взагалі прикол буде. От. І, типу, напишіть, що ви думаєте про цей мод. Можливо, за яку країну ви хотіли би спробувати, типу, побачити проходження там за Німеччину, Іспанію, там Італію, Америку, за будь-яку країну, яка вам, в принципі, спадає на думку, що вона буде прикольною для проходження проти апокаліпсису зомбі. Що ж, всім ще раз до побачення. Побачимось в наступних серіях, летсплеях і стрімах. Не забуваємо дякувати автору, якщо немає можливості грошової підтримки, хоча б лайком і коментарем. Всім ще раз до побачення, мирного неба!